Ви цілий рік сіяли, обробляли ґрунт, підживлювали, захищали і потім збирали. Зібрали урожай. А скільки коштує те, що ви зібрали? Яка його якість? Це насправді дуже поширена проблема в Україні. І як це дізнатись, розкажу у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX допомагає годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїм контентом і продуктами, наприклад, такими як національна онлайн-дистрибуція Growex Market, яка допомагає вибрати і купити інструменти отримання врожаю, маркетингова компанія Growex Media, в студії якої ми знаходимося, яка робить комплексний маркетинг для тільки самих крутих агробрендів, або освітньо-консалтингова компанія Growex Academy, яка допомагає навчитись, як нагодувати світ. Всі корисні посилання знайдете під цим відео. І прошу вас, по можливості, приєднуйтесь до шановного панства наших клієнтів. А це відео про якість. Якість вашого врожаю і скільки він коштує. Чого? Тому що, як правило, фермери звикли нехтувати якістю свого врожаю. Ну, типу, яка там різниця, який відсоток олійності в соняшника? За нього все одно не доплачують. Навіщо мені думати, там, щоб були двойка або тройка, да, тобто другий або третій клас пшениці, чи фураж. Різниця там все одно невелика, а й як буде, так і буде. Не треба нічим живити, нічим підживлювати і так далі. Але так буде не завжди, і я бачу, що навіть зараз під час війни розрив є досить суттєвий. Чого? Тому що ось, наприклад, прямо зараз я дивлюся на ціни, які є в порту, $150 за фураж і $177 за третій клас. Відповідно, у нас є розрив $27 на кожній тоні пшенички. $27, на секундочку, це 1000 гривень на кожній тоні. Ну а на соняшнику це приблизно 200-300 гривень як мінімум за кожен відсоток олійності на кожній тоні. Відповідно, в базі у нас 46, і, наприклад, якщо ви виростили з олійністю 50, то за цих 4% по 300 гривень це мінімум ще 1000, а то й 1200 гривень зверху вам мають доплатити на кожній тоні. Але тут виникла така величезна-величезна проблема, з якою я сам особисто зіштовхнувся. Ви знаєте, да, що ми вже ось-ось в листопаді буде рік, да, як ми з Оксаною стали фермерами. От. І крім того, що ми зробили фермерське господарство, і нам тепер треба дізнатися, скільки коштує там, ну, яка олійність соняшника, який білок пшениці, яка натура пшениці. Крім того, Ще є дуже багато людей, яким я допомагаю з продажем продукції. І так само ми постійно впираємося в те, що немає, бляха, нормальної якоїсь лабораторії, куди можна здати зерно, і щоб це був якийсь незалежний експерт, да, який би тобі показав, що дивись, там, білок такий, натура така, якщо це пшениця, да, або там олійність соняшника така, амброзії от стільки. От. І видати якийсь нормальний офіційний документ. Чого? Тому що я зіштовхнувся з тим, що як це працює у фермерів. Да? Я починаю питати в людей, і вони кажуть, та ну, ми їдемо там на елеватор за 30-50 кілометрів, здаємо на елеватор, нам кажуть, яка у нас якість. Да? І відповідно, <laughs> що саме прикольне, я сам теж так робив, точніше, мої люди робили, і результат, знаєте, як видають? Циферки написані на стікері. Да? Тобто просто папірець рожевий, да, стікер, на ньому ручкою написано там натура така, то білок стільки-то. Тобто ніякого офіційного документа. Більше того, я вам скажу, що елеватори навіть не надають це як послугу офіційно. Да? Тобто вони не видають ніякого документа, з яким можна було би піти потім до трейдера і сказати, дивись, ось я там здав на аналіз, заплатив гроші, в мене третій клас. Да? Нема такого. І відповідно, навіть якщо фермер здав на якийсь елеватор на дослідження свою там пшеничку, сою, кукурузу, соняшник, да, неважливо, чи ріпак, от, все одно немає як доказати, да, що в тебе ось така якість цієї продукції. І виходить, що це якийсь там тіньовий бізнес за в лабораторії на тому елеваторі. Чого? Тому що офіційно, виявляється, вони такі послуги не надають. Більше того, їхати там за 30-50 кілометрів, витрачати час, там, ресурс автомобіля і бензин, це виявляється дуже дорого. Да? Тобто, наприклад, ми їздили на елеватор здавати за 40 кілометрів, відповідно, це там майже 100 кілометрів треба проїхати, да? Тобто там ще по місцю. От, і це реально там, з днем людини, да, з паливом, з амортизацією, це реально виходить там десь під 1000 гривень просто туди з'їздити. От, а ще ж треба там лаборанту 200 гривень стібнуть за кожен зразок, чи 300, да, в залежності там, як який лаборант, як вони захочуть. І вони видають просто стікер, на якому написано щось. Да? Причому, що якщо ти хочеш дізнатися якусь там амброзію, да, чи глюкозинолати, чи щось складніше там за натуру або білок, то вони взагалі хрен це роблять. І насправді це величезна проблема. Це якщо там один шлях. З другої сторони, є інша сторона, да, що трейдери приїжджають до фермера і самі в нього відбирають зразки.
І фермеру нічого не залишається, крім того, як або доказувати йому, що ось в мене на стікері там отака, да, там якість, да, там в мене тройка, допустимо, або двойка, а трейдер каже, ні, тебе фураж, да, і 20 баксів на фермерові хоче заробити. От, і фермеру нічого не залишається, крім як сперечатись без ніяких доказательств, або просто повірити трейдеру. Да? І ну, просто окей, фураж забирай. Да? Або з іншої сторони може бути, ви можете позвати там 2-3 трейдера для того, щоб вони всі відбирали у вас зразки, але вірогідність того, що хтось із них виявиться там чесний, да, і захоче менше заробити, <laughs> вона також стремиться до нуля. Це така сама, вибачте, дебільна ситуація. Коли я кажу, ніколи не питайте в продавця енциклопедії, да, чи треба вам енциклопедія. Чого? Тому що це там фермери привикли консультуватися, а що мені робити, чим бризкати у продавця хімії, да, що сіяти у продавця насіння. Ну, і так само дізнаватися якість у того, хто забирає в них зерно. Ситуація, ну, просто можна ображатися, да? Смішно просто до потері пульсу. Тобто людині, яка не зсередини, да, на це все може подивитися, така, що відбувається? Тобто покупець тобі каже, яка в тебе якість, да, і скільки воно стоїть. Ну, це ненормальна історія. Да? Тобто ви власники цього врожаю, ви його вирощували і ви встановлюєте на нього ціну. Що дивись, в мене є там 100 тонн тройки, да, або там 200 тонн фуража, там, або там, не знаю, 50 кілограм, ой, 50 тонн сімки, да, і я хочу її продати за от стільки. Да. В неї якість отака, я знаю, що вона стоїть от стільки, купив в мене за от стільки. А не так, що вони приїжджають і самі предлагають вам, що ну, я думаю, що вона стоїть от стільки. Це якась, вибачте, дуже бредова історія. З черговою проблемою, да, прийшли до мене ви постійно заставляєте нас ставати краще. І я почав думати над тим, як її вирішити. Почалось все з того, що ми вже, я точніше, другий рік мрію запустити лабораторію по посівних якостях насіння. Да? Тобто там схожість, енергія і фітопатологія, ну ще маса тисячі. От. Це для цього мені треба був фітопатолог. Я вже 2 роки шукав крутого спеціаліста-фітопатолога, і ось цим літом таки ми запустили лабораторію, і в нас вже там дуже велика кількість фермерів скористалась послугами, да, там у нас дуже красиві зразочки виходять, дуже ну, гарні протоколи Іванка робить, тобто у нас дуже крутий фітопатолог тепер є в команді і лабораторія, да, яка може перевіряти посівні якості насіння. Велике дякую тим, хто поприсилав свої зразочки, загрузив лабораторію роботою.
в серпні, вересні, жовтні пшеничкою, ячменем, там, соєю і так далі. От. До речі, зараз ще можна присилати залишки соняшника, кукурузи, так само перевіряти їх на схожість для того, щоб ви знали, а що у вас там власне в мішку робиться. Але ж проблема того, що скільки коштує врожай, вона залишилась. І ось мені прийшла ідея, що на базі цієї лабораторії, да, у Іванки, вона вже в мене, до речі, була на стрімі десь місяця 2-3 назад, да, можете подивитись, ми тоді показували по-живому, да, як знайти там альтернарію або фузарію. До речі, дуже класний стрім получився, мені дуже подобається. От. І на базі нашої GROWEX.Lab ми зараз запустили лабораторію, яка може перевіряти якість вашої продукції. Це дуже дорога лабораторія, це дуже дорогий проект, там багато дуже дорогого обладнання, але ми тепер це можемо. Да? Тобто там олійність соняшника, білок сої, білок пшениці, натура пшениці, кількість амброзії, там, смітна домішка, да? От це от все, всі-всі-всі показники ми тепер вміємо визначати. І, відповідно, як наслідок, тепер по вашому запиту ми зробили для вас продукт. Ви можете з будь-якої точки України, неважливо, з Закарпаття, з Волині, там, з Вінниці, з Чернігова, з Полтави чи з Бесарабії, неважливо. Можете з будь-якої точки України відправити зразки на аналіз. Як це виглядає? Ви їдете в свою улюблену кав'ярню за карафочкою кави, заїжджаєте по дорозі на нову пошту, да, і просто залишаєте зразки, які їдуть приблизно, там, в залежності від того, як далеко ви знаходитесь від населених пунктів, від доби до двох. Тобто приблизно за 40 годин вони потрапляють до нас, до лабораторії, і на протязі там кількох годин, після того, як вони потрапили в лабораторію, ви отримуєте результат собі там в Viber, Telegram, на пошту або куди ви захочете. І це справжній документ, да, на ньому є підпис, печать, написано, як вас звати, що ви здавали, яка дата і які показники вашої продукції, того зразка, який ви прислали, і якому класу, да, якщо це пшениця, наприклад, якому класу буде відповідати, ну, нижче просто ми присилаємо там як додатковий сервіс, да, нагадування, що ДСТУ ось таке. Да, тобто, наприклад, там у вас білок отакий, він відповідає там отакому класу. От, і це офіційний документ, який там на бланку Growex лабораторії, і ви можете на основі нього вже потім іти дивитися, ага, по чому там купляють такий клас, такий клас, і ви можете встановити ціну на свою продукцію, і таким чином ви можете заробити більше, да, і ви можете вже спокійно із цими покупцями, да, які вокруг вас бігають, кружляють, торгуватися. Да, ви знаєте, що дивись, в мене тройка. Да, от, і окей, без проблем, ви вже точно знаєте, скільки коштує ваша продукція. Це сервіс, да, тобто ви просите, що у нас є така проблема, ми, GROWEX, да, вирішуємо її для вас. Відповідно, у вас було прохання зробити сервіс. А зараз у мене є до вас прохання. Обладнання і лабораторія коштує реально дуже дорого. Да? Це там шестизначні цифри. От. І тому зараз до вас прохання, будь ласка, допоможіть загрузити лабораторію роботою. Нам треба, щоб приходило хоча б 10 зразків на день. Через то прошу вас, да, позвоніть на GROWEX лабораторію, десь тут зараз буде номер, так само посилання буде під відео. І візьміть інструкцію, як відібрати зразочок. Це важливо. Чого? Тому що лабораторія досліджує зразок, який прислали ви. Да? Тобто, відповідно, вам треба правильно відібрати зразок, щоб у вас була середня проба, щоб відповідно дослідження було достовірне і показувало там середню якість, да, там, вашого зерна. Відповідно, там, на певний об'єм, тобто там, на 10 тонн своя проба, да, там, на 100 тонн своя проба, на 1000 тонн там будуть якісь свої проби і є певні правила відбору, да, як правильно відбирати пробу. І вам, коли ви позвоните на GROWEX лабораторію, вам Viber, Telegram пришлють інструкцію, як правильно відбирати, да, і дівчинка з гарним голосом, менеджер, супроводить вас в процесі, як відібрати пробу. Тобто тепер GROWEX лабораторія стала ширша, і ви можете не тільки відправити на посівні якості, да, а тепер можна ще відправляти товарні зразки того, що ви навирощували, для того, щоб ви знали, скільки воно коштує, для того, щоб ви заробили більше, для того, щоб покупці, які прийшли у вас забирати це зерно, не диктували вам, що воно є. Але наголошую, що дуже важливо правильно відібрати пробу. Саме тому обов'язково ми даємо інструкцію, да, щоб ви могли дійсно сформувати правильну середню пробу. Ще раз велике дякую за те, що в серпні-вересні загрузили лабораторію роботою по посівних якостях. А зараз прошу вашу допомогу. Загрузіть, будь ласка, лабораторію зразками на товарні показники, да, тобто там, на якість продукції, ту, яку ви навирощували. Ну і, до речі, фітопатологія нікуди не ділась. Відповідно, якщо у вас озимка або ріпачок чимось заболів і ви хочете дізнатись, а чим він боліє, точно так само можна викопати рослинку, цілу відправити в лабораторію з кусочком землі, і Іванка поставить її на пророщування, да, і розкаже, чим вона у вас заболіла. Тобто фітопатологія як насіння, як цілих рослин нікуди не ділась, вона як була, так і залишається. Але тепер в нас ще додавались товарні якості зерна. Велике дякую за те, що заставляєте нас ставати краще. Велике вам за це дякую. Велике дякую за те, що годуєте цей світ. І хай прибуде з вами урожай і перемога.